Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як створити групу ВКонтакті. Натискаємо ось сюди «Мої спільноти». І ось тут є значок «Створити спільноту». І тут вибираєте «Спільнота», «Публічна сторінка» або «Захід». Залежно від того, що ви хочете створити, вибираєте. Спільнота творюється для того, щоб ви обмінюєтесь думками, заливаєте до фотографії і таке інше. Захід – це більше підходить, якщо ви створюєте якусь новорічну вечірку або якусь акцію. Вводимо назву спільноти і створити спільноту. Опис можете додати, можете додати тематику, можете додати веб-сайт, фотографії, відеозаписи увімкнути, загальнодоступні, обмежені, тобто, що тільки учасники спільноти можуть дивитися. Яка спільнота закрита, приватна, відкрита, тобто лише ви можете долучати, або до вас долучаються як до друзів, подають заявку, обговорення, документи, аудіозаписи, чи всі можуть заливати, чи лише ви, чи ви дозволяєте. Тобто тут вже розглянете всі налаштування. Натискаємо «Зберегти», коли визначилися з усім всім. Ось є спільнота Січ, місце перебування Львів, можна додати фотографії, можна щось написати, можна запрошувати друзів. Ось і все.